Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Зібрала сьогодні огірочки і побачила уже у себе ознаки, ще початкові ознаки, але ознаки нестачі мікроелементів. Е, як правило, і огірок, і кабачок, вони формою плода і кольором листя, вони показують, чого їм не вистачає. Ну, огірки бувають які? Огірки можуть бути з тоненьким носиком, з товстою попкою, можуть бути з тонкою попкою, з товстеньким носиком, можуть бути скрючені, скривлені або з перетяжкою посередині. Що це означає? На цих плодах вже помітно, що у них починається утовщення на кінчик. Воно ще не роздулося, але вже починається утовщення. Це означає, що тут нестача кальцію. Що робити? Треба підживити сульфатом калія. двадцять грам на десять літрів води під корінь. Так я і зроблю. Наступне, коли у нас видно, що вже попка товстіша, а носик звужується. Ось, попка товстіша, носик, носик звужується. Теж ще воно не критично, але буде. Це нестача азоту на цих огірочках. Причому, друзі, що хочу сказати, у нас в тепличці росте, росте три гібрида. Пасалімо еф один, бйорн еф один і Кураж еф один. Так от, при однаковому догляді, при однаковому підживленні і при однаковому поливі вони по-різному сприймають е, і підживку, і воду, тому що не на всіх е, рослинках є отакі от дефекти. Значить, коли попка товстенька, а носик звужується, це нестача азоту. Чим підживити? Підживити можна курячим послідом, підживити можна карбамідом, підживити можна мочевиною під корінь. Ось таке от криве, косе, скручене і недороблене. Отаке, коли плодики отакі, це нестача вологи. У нас було декілька днів, що я не полила, і ось такий один кривий, це він вистрілив, що це нестача вологи. Це був нехороший, нерегулярний полив. Ще буває також, коли ну, такого в мене нема, але приблизно, от коли огірок, в нього тут є тільце, тут є, а тут прям як талія. Це, друзі, полив холодною водою. Так огірок реагує на полив холодною водою. Якщо ж нестача вологи, він може ще і горчити. Що стосується підживлення, от, е, треба дати калій, треба дати азот. Це все треба, ну, чергувати. Давати це, спостерігати за рослиною і давати то, чого їй не вистачає. Єдине, що Якщо даємо калій, принаймні я, якщо даю калій, сульфат калія, сірнокислий калій під корінь, то через два-три дня потрібно дати сульфат магнія. Тому що якщо, якщо рослина отримує багато калія, вона може блокувати споживання рослиною магнія. І навпаки, якщо ми даємо магнія, може блокуватися споживання калія. Тому такі підкормки потрібно робити, ну, по черзі, скажімо так. Огірки у мене всі – це партенокарпічні гібриди. Це такі, котрі самоплідні, вони самі собі опилюються і самі собі родять. Чи потрібно давати таким огіркам бор? Обов'язково. Раз в два тижні я оприскую борною кислотою п'ять грамів на десять літрів води, розводиться в гарячій водичці вона, потім вже розвожу до того об'єму, який мені потрібно, і оприскую. Оприскую все. От у мене в тепличці є огірки, є баклажани, є перчики, є томати. На грядці є теж перчики, і кабачки, там і морковка, і кущі. От розводжу, і скільки у мене вистачає, я оприскую все. Весною оприскувався так само виноград перед цвітінням, смородину оприскувала, полуницю. Тобто борна кислота, бор, він рослинам потрібен незалежно від того, чи він допомагає зав'язувати плід, чи рослина сама його зав'язує. Якщо огіркам не вистачає бору, звісно, їм нічого страшного не буде. Але ті, котрі споживають бору достатньо, вони більш хрусткі, вони більш солодкі. Ну і в будь-якому випадку бор – це така речовина, яка у ґрунті вона сама собі не виробляється. І внести ми її толком не можемо. Тому ми можемо давати от по листу, можна і під корінь, там є певні пропорції, але я не даю під корінь, то навіть і пропорції не знаю. А по листу оприскую. Все для того, щоб воно гарно зав'язувалося, щоб не скидало плід. До речі, на партенокарпічних огірочках, коли буває, от малюсінькі плодики вже пов'язалися, і вони починають усихати. Це є ознака нестачі бору. Обов'язково потрібно обробити бором. Друзі, хотіла поділитися з вами такими своїми знаннями. <laughs> Я сподіваюся, що вони корисні, тому що я це для себе вивчила і тепер е, намагаюсь все-таки отримати врожай. Використовую їх на практиці. Раджу вам гарних врожаїв, хрустких, смачних огірків і на все добре.